Вітаю вас. Чи можете зараз нам заявити, скільки загалом приїхало хасидів до Умані, скільки очікується? Бо була цифра понад 50 тисяч.
Ні, на попередньо на ранок на 8 годину орієнтовна цифра 32 тисячі, орієнтовно 5 тисяч з них дітей.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як загалом Умань готувалася до цьогорічного святкування?
Ну, цьогорічне святкування рош га-шана нічим не відрізняється від попередніх років, так як ми вже під час війни організовуємо це святкування третій рік, не організовуємо, а приймаємо. Попереджуємо, що краще не їхати під час війни постійно, до речі, але паломники не чують, тому що вони приїжджають на цю святину. Організація та сама, виставляються блокпости, поліція контролює безпекові заходи, ми забезпечуємо ті потреби, які потрібні для поліції, палатки і так далі, і тому подібне.
Угу. Підкажіть, будь ласка, чи вистачає житла та місць для розміщення ось такої великої кількості людей?
Стосовно житла, більшість паломників розміщаються в приватних домоволодіннях, тих будинках, які збудовані на території паломництва. Тому постійно вистачає цього житла, так як ми бачимо, що вони всі десь проживають.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як загалом міська влада реагує, чи є, можливо, є такі звернення від місцевих мешканців щодо шуму, масових скупчень, інших незручностей, якщо вони були в минулому році, як загалом місцева влада реагує на такі заяви?
Значить, стосовно шуму, у нас створений разом з Національною поліцією і іншими службами, які присутні сьогодні на території, штаб, який досить оперативно реагує. І якщо, наприклад, голосно звучать динаміки, чи є скарги від жителів, обов'язково поліція реагує на ці події.
Підкажіть, будь ласка, зараз оголошена повітряна тривога, бачимо, що хасиди не біжать в укриття. Як загалом з цим? Чи це контролюється?
Під час повітряної тривоги всі паломники повідомлені про те, що вони мають додатки. Це перше. Друге, на території паломництва на вулиці Туристів створені гучномовці, які повторюють на трьох мовах: англійська, іврит і українська мова, що повітряна тривога, просимо пройти в укриття. На жаль, паломники не виконують цих прохань, і поліція навіть там в моментах, де є укриття, просить уходити. Але таку кількість людей, ну, дуже важко направити в укриття, коли вони не хочуть цього робити. На жаль.